Вітаю, друзі! Читаю щойно новини, пише, що Зеленський підписав закон про підвищення податків. Ну і, знаєте, закон, який суперечить іншим законам, це вже нічого нового для української влади. Підвищують військовий збір з півтора до п'яти відсотків, вводять військовий збір для ФОПів, я так розумію, і для тих, які на єдиній системі, а це вже суперечить самому поняттю єдиної системи, тобто буде Є С В, буде єдиний податок і буде ще військовий збір, я так розумію, в розмірі п'ять відсотків, ще треба з цим розібратися, вивчити. Але перша моя реакція, ну, ви знаєте, це вже такі всі види геноциду, враховуючи, що люди зубожіли, що дуже багато бізнесів а, ледве виплачують зарплати своїм працівникам, піднімати зараз податки в умовах, коли, ну, політика чинної влади, вона фактично загнала вже економіку нижче нікуди, під плінтус, як то кажуть. Ну, не дуже це все добре. У мене, знаєте, я єдиний позитив, який я в цьому бачу на фоні тих всіх змін по мобілізації законодавства, змін по економіці, збільшення податків, що найтемніша ніч перед ранком, то маю надію, що скоро буде ранок і скоро ця вся війна закінчиться, і скоро українці поміняють цю владу, яка, ну, не є, напевне, адекватною цій ситуації. Я висловлюся так, щоб не говорити більш грубо. І дійсно, знаєте, є багато таких там про дрова, там про, я не знаю, правда, неправда, я не аналізував про світлофори. Але це коли, знаєте, хочеться е- максимально зробити якісь дурниці, щоб потім ті дурниці відмінити і сказати, дивіться, який новий цар красивий і розумний відмінив ті дурниці, які прийняв попередній цар. То от багато з того, що зараз робиться, я думаю, що воно робиться свідомо, щоб просто попсувати українцям настрій, просто добити українську економіку. Ми і так живемо вже виключно завдяки допомозі наших партнерів. І очевидно, що, ну, кажу, український бізнес, знаєте, переживає далеко не найкращі часи. І якщо говорити відверто, то гроші є в тих, хто краде, в тих, хто заробляє на війні, в тих, хто очолює найвищу владу в Україні, таких корупціонерів, а пересічні люди шалено зубожіли. І ще така рефлексія, всі радіють, друзі, от, рубль сто п'ятнадцять рублів за долар. Це, звичайно, добре, що російська економіка йде Під воду. Але ви знаєте, я купую там банальні якісь продукти в магазині, я розумію, що вони на двадцять-тридцять відсотків теж виросли е, буквально за останній місяць. І, ну, друзі, у нас та сама інфляція, на жаль, просто ми про це не говоримо. У нас ще поки що завдяки суперпотужній підтримці валютній гривня ще тримається, на тому і так вона просіла, так, уже там майже сорок дві гривні за долар. Але тим не менше, ну ще тримається. Так оце теж дуже штучно, тому що в нас вливають. Але якщо подивитися на реальні ціни, у нас та сама шалена інфляція. Тому коли ще піднімають податки, ну, у мене це викликає іронічну посмішку. Я маю надію, що коли прийде час обирати нову владу, українці будуть розумними. Все буде Україна, друзі. Всім гарного вечора. До побачення.